Виступала на Глобсек форумі в Празі. Говорила тут про ініціативу президента України Bring Kids Back U A, говорила про апдейт в контексті перемовин, розповідала про список з трьохсот тридцяти дев'яти дітей, які ми передали російській стороні під час останньої зустрічі в Стамбулі. Це не повний список, це частина заходів стосовно Confidence Building Measures. Це лише дуже невеличка частина з списку дітей. І якщо росіяни хочуть продемонструвати дійсно свою серйозну налаштованість, свою, як вони кажуть, добру волю, то вони можуть повернути навіть і якусь кількість дітей з цього списку. Тобто Рустем Умеров, голова української делегації, він на прес-конференції після зустрічі в Стамбулі, він теж про це говорив, в принципі, про те, що це може бути там і половина цього списку, але головне, щоб відбулося це повернення, тому що поки що от цієї серйозної налаштованості, конструктивності поки що ми не бачили. Але ми чекаємо зараз м'яч на полі російської сторони, ми чекаємо відповіді, от вони список цей забрали. Говорила, в принципі, в цілому також про ем, те, що відбувається з дітьми, що робить Росія. Говорила і про один і шість мільйонів українських дітей, які знаходяться під контролем ем, російської сторони. Ем, вирішила, що це правильна платформа тут е, окремо про це поговорити.